Всім привіт! Хочу повернути зйомку влогів, тому знімаю. Сьогодні у нас неділя, 17 серпня. Я сьогодні працюю, у мене був робочий день. Зараз під кінець дня я вирішила, що час почати знімати влог. Ось у мене зараз одна клієнтка на манікюр. І потім хочу трішки прибратися тут в себе на стелажі. Ось так він виглядає зараз. Трішки хочу щось змінити, щось прибрати, щось викинути. Ось так покажу поближче свій стілажик. Тут в мене позиції, які є на продаж. І не тільки, є якісь мої декоративні штучки. Ось хочу прибрати ось ці коробки. Мені вже вони набридли, не подобаються. Ось та якось по-другому трішечки скласти все це діло. Тому після клієнтки займусь цим питанням. Я вже приготувала тут інструменти до завтрашньої роботи. Завтра в мене один манікюр, один педикюр, тому зібрала вже такий набірчик, щоб завтра прийти і одразу почати працювати. По-перше, тут у мене фрези з прозорим віконцем від Microstop. Просто для мене знахідка останнім часом. Мені дуже зручно та дуже сподобались вони. Далі кусачки, щітка, металева основа, вже наклеїла файл на неї, апельсинова паличка, рукавички та маска. Ну, по-перше, хочу прибрати ось ці всі коробки та протерти пилюку на самих поличках. Якось так поки що буде все виглядати. Тут в мене це те, чим користуюсь я. Це дві свічки від Lady Arms та від Ніла з лимоном, два парафіна Bubblegum та диня, та маленький ось такий ремувер. Ось це все на продаж. Тут також крем-парафін холодний з динею, гелі для душа, олійка суха та ремувери для кутикули в великому об'ємі. Тут в мене також все на продаж для клієнтів. Тут в мене масажні свічки, олія чайного дерева, ремувери масла, противогрибкові засоби та ось це віск для кутикули. Також залишилось два бальзамчики. Тут в мене вже така більш доглядова косметика за обличчям. Це бальзами для губ, крема для обличчя, патчі та залишився один міст спрей для тіла.
Ну, а ось ці всі коробки я все ж таки, мабуть, викину. Прийшов їхній час, вони вже запилилися. Дуже гарне пакування у Ніла, але, ну, коротше, надоїло мені, викидаю. До речі, не показала, що в мене знаходиться на цих поличках. Ці полички більш бачу я, ніж клієнти. Тут в мене на нижніх просто якийсь декор. Та ще тут були подарункові сертифікати, але вони вже закінчилися. Є ось такі, але вони на російській мові, тому просто як декор стоять. Тут в мене журнали від Нісіма з фрезами. Тут в мене такий чисто куточок для мене, годинник, колонка для музики та пульт для LED-стрічки. Ось вона включилася. Ну, а тут в мене демонстраційна така палітра, типу дизайну тут наклею. До речі, майстри манікюру, ловіть лайфхак. В мене була рамка для фото, вона і кріплення вони відламалися металеві. Прибрала скло, туди просто приклеїла картонку і на картонку на двосторонній скотч клею ось такі тіпси. Ну, дуже бюджетно, з підручних засобів, скажімо так, але дуже, в принципі, гарно. Ось тут у мене таке, типу, декор для фото. Тут також купа всього, тіпси якісь, демонстраційна ось ця штучка. До речі, не робіть так, як я. А я намагалася ось ці тіпси, ось ці наклеїти сюди, на ось ці демонстраційні штучки, на базу. Не робіть цього. Чому? Тому що потім, коли ви це все знімаєте, воно відламується. Сьогодні вже вівторок. Вчора в мене була одна клієнтка, роботу показую. Робота до моя, нігтикам 5 тижнів. Тут було нарощення на гелеві тіпси. Два нігтика ми наростили, які втратились в процесі носіння, змінили форму та прибрали довжину. А зараз планую зробити собі невеличку корекцію. Хочу зняти майстер-клас на цій руці, на робочій, правильно. Ось такий в мене був манікюр. Колір вершкового масла та сухоцвіти з об'ємними фігурками. До речі, об'ємні фігурки дуже класно носяться. Кріплю їх на звичайну рабер-базу від Divia. А далі в мене ще одна клієнточка сьогодні на педикюр. Не знаю, чи покажу роботу чи ні. Бо деякі клієнти соромляться, коли я знімаю педикюр, тому не знаю. Так, сьогодні вже середа в нас, я вже на роботі. Отримала дві посилочки. Це перша від Нісіма.
І друга від Divia. Так як я є амбасадором бренду, для мене діє знижечка 20% на їхні товари. Ось, і через мене дівчинка з мого міста замовила для себе для роботи апарат фрезер та лампу. Хочу розпакувати разом з вами та показати, що тут прийшло. Я вже відкрила посилочку, щоб не шарудіти на задньому фоні. Так, тут в мене йде, по-перше, ось така лампа. Це дівчинка замовила для роботи собі. Це оригінал. Ось такий фрезер. В нас йде ось такий топ Brilliant, мій улюблений, на рабер база. Все в об'ємі 30 мл. І останнє це змінні файли, просто поклала в корзину, щоб добити до безкоштовної доставки. Ось таке було замовлення. Далі моя улюблена Нісіма. Ну, тут, як завжди, все дуже-дуже гарно. Покажу вам ближче далі. Ось так все гарно запаковано, як завжди. Подивимось, що я тут не замовляла. Ну, по-перше, це мій улюблений тальк. В мене є такий самий в великому форматі. Ось він уже весь такий заюзаний. Він невеликий об'єм 90 грам, маленький 25. Маленький об'єм взяла для того, щоб поставити на педикюрне місце і щоб він там стояв на постійній основі. Ось далі замовила змінні файли на пододиск 320 гріт. В мене на 20 мм діаметром диск. Тому замовила такі файли. Далі також мої улюблені твердосплавні фрезочки. Це одна з синьою насічкою, в мене ще є одна така, і дві з червоною. В мене також такі вже маються. Дуже класні, вони мені дуже подобаються. Такі гарненькі. Ось далі тут велика купа алмазних фрез. Ще замовила ось таку морковку з червоною насічкою. В мене також є така з червоною і є з синьою. Хочу їх замінити свої старі на ось ці. Вони мені більш подобаються, тому Замовила. До речі, раніше я користувалася також морковкою, фрезою для педикюру, але вони все ж таки відрізняються від Нісіма, ті фрези, які в мене, по довжині. В мене коротші і виходять ширші. І вони мені не такі зручні, як ці. Ці мені набагато більше подобаються. Далі замовила полум'я та замовила ось такі фрези олівець, вони називаються. Вони йдуть по типу полум'я, але у них гострий носик, але вони такі, якби тут рівненькі. Ось такі з червоною та синьою насічкою спробую. Гадаю, ними буде зручно робити також манікюр. У нас фрези 21 діаметру, йдуть дві з червоною насічкою і дві з, так показати, і дві з синьою насічкою. До речі, вони з тупим кінчиком, що червоні, що сині. Хочу спробувати саме з тупим. Гадаю, на деяких ручках вони дуже пришвидшать роботу. Ось таке в мене було замовлення. Дуже люблю ці фрези, обожнюю просто їх. Ну і тальк, це взагалі я рекомендую всім спробувати, він дуже класний і має зручний носик для нанесення. Ну, тобто дуже-дуже зручно. Я вже відпустила клієнточку. Зараз хочу трошки прибратися та буду йти додому. Завтра в мене немає клієнтів, планую познімати відео. Сьогодні вже четверг, я на роботі, як я й казала, я сьогодні не працюю, прийшла знімати відео. Та чоловік мені нарешті повісив ось ці полички, які в мене обвалилися з сінсею. До речі, хочу сказати, що те кріплення, яке йде в комплекті, вони не дуже надійні, тому що я їх завантажила, ну ось так от, ви бачите, да? А вони не повністю завантажені. Ну, я маю на увазі ось ця верхня. І ось ці всі лаки там стояли, і вони полички не витримали, середню впала і потягнула за собою нижню. Тому вони попадали всі. Я прийшла працювати, а тут в мене хаос, все валяється, гелі порозливалися, дуже довго все це складала, прибирала, доставала. Ось, тому нарешті чоловік повісив полички. Сьогодні трішки по-інакшому, більш надійно. Зараз буду їх заповняти.
Ну все, полички загрузила, тепер якось так це все виглядає. Тут в мене три полігелі, якими я користуюсь дуже рідко. Тут у мене засіб для дезінфекції, для очистки сухожару інструментів та кремушек для рук. На цій поличці в мене Blossom, Attica, гелі на розлив, Lady Arms. Ну і все. А тут в мене вся поличка зайнята майже Діві, трішки Авдієва та гелі на розлив від магазинчику Nails Gel Shop. Ну і тут одна краска Metallic. Ось так якось я розклала. Сподіваюсь, не обвалиться. Тут в мене тепер також звільнилось місце, бо тут стояли всі мої баночки. Ось така краса. Тепер дуже гарно, мені подобається, коли на фоні ось такі баночки. Хоча раніше я не дуже до цього ставилася, тому що ці баночки припадають пилом, потім їх незручно ну, кожну витирати, типу, таке собі. Але насправді не також дуже сильно воно припадає пилом. За місяць, що воно в мене стояло, я його ні разу не протирала, бо пилу особо не було. В мене досить потужна витяжка, тому пил так швидко не осідає. До речі, в мене витяжка Terry 800M. Мені вона дуже подобається, дуже класно всмоктує пил. До цього в мене були витяжки з мішком ось цим, де збирається пил, але для мене я зробила висновки, що вони мені взагалі не подобаються. Чому? Тому що з боків вилітає пил. Прибрала, підготовила робоче місце. Зараз хочу трішечки познімати контенту. Ну, коротше, контенту багато я не зняла, але зробила собі манікюр на цій руці. Тому ця рука в мене тепер така гарненька. Тут теж блискітки. А ця така для зйомок. Все, йду додому відпочивати.